Прийняттю рішення передувало тривале обговорення, роз'яснення експертів та спеціалістів. Застереження в депутатів викликає відсутність повноцінної законодавчої бази, яка поки що залишає багато білих плям в розумінні процесу об'єднання громад. Однак, не дивлячись на це, сесія Надвірнянської міської ради з свого боку зробила перший крок у напрямку до об'єднання. Вони запросили громади сіл долучитись до процесу.
І ми розуміємо, що в тому форматі, як це зараз що відбувається, так бути не може. І очевидно, що є дуже великі загрози, є дуже можливі перспективи. Так? І я хочу нагадати депутатам, що в нас прийнятий статут територіальної громади міста Надвірна. І для того, щоб ми могли в подальшому, якщо все зліпиться, так, проголосувати за об'єднану територіальну громаду, так, ми повинні набрати 2/3 голосів Ради. Тому, Тарас Миколайович, членам групи Зіновій Мирославович, є прохання активно долучати депутатів, обговорити з громадою, тому що тоді буде кожен голос дуже важливий, якщо ми хочемо змін в державі.
Законодавець знає про ті проблеми, які викликають пересторогу в жителів громад, тому уже зараз зареєстровано ряд законопроєктів та заплановані зміни до Конституції, розповіла член обласної робочої групи з питань децентралізації Ольга Галабала. Однак і самі територіальні громади до об'єднання мають підготуватись та як мінімум їх створити, а також прийняти статути. Це може зняти ряд проблемних питань.
Села бояться об'єднуватися з містами, тому що в селах є земля, в селах є ресурси, і вони бояться, що вони втратять можливість взагалі впливати на ці ресурси, на цю землю, вона буде просто банально розкрадена, ну, якщо говорити простими словами. Тому, звичайно, що ми, як політична партія «ВОЛЯ», розробили типові статути для сільських громад, де ми чітко захищаємо землю в тому селі, захищаємо її ресурси, даємо можливість цьому селу гроші, які він дає, скажімо, в об'єднану громаду, отримувати їх назад в зрозумілій пропорції. А то, знаєте, який сенс? Нас все забирали в Київ, а зараз будуть забирати там в центр громади. Ну, а людям в селах то що від того? Тому обов'язково, ну і це є наша рекомендація тим селам, які йдуть в об'єднання, приймати свій статут, захищати своє село, його власність і після того спокійно йти в об'єднання.
Депутати рішення про початок процесу об'єднання підтримали, але вони розуміють, що сама лише реформа з децентралізації не вирішить усіх проблем. Необхідні зміни, перш за все, економічного характеру.
Особисто я розподіляю це питання не на одне, а на два питання. От, припустимо, все ж таки відбудеться об'єднання населених громад, так, відбудеться адміністративна реформа. Але це не значить, що без економічного розвитку місцевості це щось покращиться. Тому що ми прекрасно розуміємо, що для того, щоб щось змінялося, треба піднімати економіку. Це залучення інвесторів, це створення сприятливих умов для нашого місцевого бізнесу і так далі. Тобто це без розвитку, економічного розвитку абсолютно нічого не буде.
Оскільки це рішення міської ради тільки перший крок до об'єднання, громаду міста Надвірна очікують ще збори громадян, які повинні сказати остаточне слово.
Дуже багато є дезінформації, викривленої інформації. Практично підміни понять, і сьогодні потрібно заполонити інформаційний простір знанням цього закону. Так, є певні ризики. Так, якщо сказати, що він не ідеальний, то все рівно, що нічого не сказати. Але саме ті громади, які об'єднаються, і саме місто Надвірна має стати зразковим по об'єднанню тих сіл, які практично у 5-кілометровій зоні межують з кордонами і з межами. І навіть взяти то, що є певні запитання, що буде з землями за межами населених пунктів, що буде з сільськими головами, з апаратами управління, що буде з тими соціальними об'єктами, які фінансуються сільської селищної громади, я скажу, що відносини паритетні, які будуть в новій об'єднаній громаді між містом і селом, буде чітко приписано статутом, де буде обговорено фінансову, економічну складову і питання бюджетотворення для того, щоб місто почуло той населений пункт і ту чи іншу проблему, яка не вирішувалася за роки незалежності.